Броди на межі екологічного лиха. Громадські активісти розповідають, очисні споруди міста 5 місяців не працювали. Відтак нечистоти каналізації стікали у річку. Поки мешканці потерпають від смороду, громадськість шукає винних. У мешканців села Лагодів увірвався терпець. Жінки лютують, нечистоти міста Броди скидають у їхню річку Бовдурку. Тепер забруднена водойма отруює місцевих.
Ти відкриваєш вікно і чути запах, потім вся хата, ні провітрити, ні нічого. Зараз ще зима, що вікна більш-менш закриті, ну а літо.
У мене троє дітей, я, мама, діти, всі перекололися, всі маємо запалення. Запах ужасний, перейти невозможно.
Активісти, до яких по допомогу звернулися люди, одразу знайшли причину. Кажуть, у Бродах 5 місяців не працювали очисні споруди. Відтак нечистоти скидали просто у річку.
Вже 5 місяців, з листопада місяця минулого року, перестали працювати очищувальні споруди. Я зверталася, дзвонила до нашої влади, казала, зробіть щось. Ну, відповідали одне, що в нас все включено, все працює. Але як ми їздили на місце і дивилися, що не гуділи ті мотори, які очищують, смерділа вода, бачили відходи, ну, каналізації.
У місцевому водоканалі інформацію про зупинку очисних споруд не підтверджують. Кажуть, сьогодні у них все працює. Проте факт забруднення працівники не відкидають.
Дійсно, чи є забруднення, так не можна дати відповідь. Може якийсь показник бути відхилений, але щоб було не працювали, то я з тим категорично не згоден.
Міський голова Бродів розводить руками. До нього скарг не надходило, тому й не реагував.
Такого не було і не могло бути. До мене, як міського голови, не поступали ніякі скарги, що там щось не той запах чи ще щось.
Аби розібратись у ситуації, люди звернулись до екологів. Тепер спеціалісти визначатимуть, чи загрожує Бродам екологічне лихо, а поки активісти чекають рішучих дій від мера міста.
Не повинен бути директор водоканалу сьогодні там, а там повинен бути голова міста і роз'яснити вам, чому така ситуація в Бродах. І коли він візьметься за те, щоб накопитити коштів і взятися за каналізаційні мережі в місті Броди.
Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».